Доброго ранку, друзі, добрий день. Хотів пару слів сказати з приводу пастирів, яких так знають як пастирі, чи равіни там, чи моли там, чи як їх там не називали, там імами. Ситуація в тому, що в Слові Господнім є така тема, як «Слухай Ізраїль», «Шма Ізраїль». Тобто Бог, Творець всього світу, землі, неба, звертається до народу, якого він обирає для себе, щоб через свій народ повідомляти, якби панувати серед всіх народів. Це Бог, не той народ буде панувати там і, знаєте, люди якісь там безбожні будуть казати, що ми тут пани і все. Ні, ні, ні. Як це робляться в світі, в цих народах. Депутати, президенти, олігархи. Ні, зовсім не так. Тому Бог каже саме цьому народу, Шма Ізраїль, слухай Ізраїль, не поступай так, як поступають ці народи, які живуть вокруг тебе. Не роби нічого такого, що роблять вони. Вони вклоняються ідолам, богам. І саме тому ці народи як мучаються, знаєте, як кати, виходить, які катують їх і мають дуже великі там багатства, і мають всіх на увазі. А ті якби побираються, знаєте, ну, це ідоли, це інші боги, які не передбачають все взагалом суспільство і творіння на землі. Звісно, вони не можуть, тому що вони лише такі маленькі божки для тих і покривають тих, які там роблять злочини, корупцію і тому подібне. Це понятно. Це Феміди, там, юстиції, конституції, так званих, там їх дуже багато можна перераховувати. Але вони <clears throat> з позицією меча і терору, так, вони погрожують всім і їх тримають. Да, це є. Але ж добро і любов і розуміння дає Бог для всього творіння. І це свідчить через свій народ, через дім Якова, через Ізраїль. Це слуги, це раби, сини, як би хто не називав. Але це не є якесь відокремлене государство, яке знаходиться на землі. Чому? Тому що кожен єврей від Бога знає, що у нас тут тимчасова дорога. Тут не може бути нічого, прив'язки ніякої на землі. Розумієте? І що сам Ізраїль пересувався як з Єгипта, як і під Єрихон, перед Іорданом, за Іорданом. Він постійно пересувається. Будучи на землі, він пересувається. Це у нього є стоянки, є свої ці, але з ними йде Бог. Так от обрав. І от на сьогоднішні часи Ізраїль повертається і спасається, якби як остаток Якова. І дивіться, яка ситуація виходить. Виходить, що язичські такі товариші, які зарекомендували себе як пастирі вже, як реально вони знають щось, да? Вони так туго щось ніяк об'яснити не можуть. Вони, наприклад, поясняють, наприклад, там ікони, то є от протестанти там зображення, то є ідол. То да, то зображення, так, то є ідол, не питання. Там є зображення якоїсь людини, яка на небі, чи на землі, чи в воді, чи ниже землі, чи під водою. Не роби, це є заповідь, так. І не вклоняйся їм. Ми знаємо, що да, вклоняються, ми бачимо, що цим досточкам намальованих, там все вони рахують як за Бога. Це є ідол. Але ж той самий пастир, як називається, да, він чомусь одночасно з такою проповіддю вклоняється Феміді, богині. Тобто всім цим влада для нього, він її рекомендує, він якби каже, що це від Бога, що ми маємо там, да? І не гнушається навіть своїх овечок різати її на алтар, на її якби такий жертовник. І свою паству казати: ідіть, так, це там Родина, вперед, там, і з Богом, Бог з вами. І от виходить таке питання, яким чином, коли Бог каже, не робіть нічого подібного, як роблять ці народи, які довкола вас живуть, їхнє, да, керівництво, їхні боги, висоти, все зруйнуйте в своєму, да, знищте і такого не робіть, бо це є мерзота для Бога. Яким чином така спільна праця з народами і одночасно по тому ж самому зразку дія може бути озвучена, що це з Богом? Як може вірити даже цьому? Розумієте, що язичники, вони заходили, так, число воно спасалося, але язичники, вони не знають такого паролю, як природна гілка, яка знає, що таке Шма Ізраїль. Це значить, слухай Ізраїль особисто. Розумієте? Це те, що треба розуміти. Це така програма, грубо кажучи, стоїть, да, яка відкриває Те, що виходить в іншому телефоні, ну так будемо приклад привозити, відкритися не може, бо нема такої програми. Але він робить так само спільну дію, але нема цієї програми. Розумієте? Тому ця програма влаштована Богом для Ізраїля, для того, щоб повідомляти далі, щоб не хтось не став там, знаєте, вище і розказувати, як треба робити, а тому що Бог же ж вибрав там Ізраїль, і ви нічого не зробите, розумієте, тут нікуди не подінешся. Він хазяїн-барин, творець, що все створив, вибрав собі народ, але ж зімітувати, ну, зрозуміло, це сатана він може зробити там государство Ізраїль, там все, от ми тут всі євреї, це ж теж ви розумієте, це все вже зрозуміло, там гей-паради, та же Феміда, юстиції, всякі, ну, це все каша, коротше, цих народів, то Бог, це є огидно для нього. І прив'язка до місцевості, що отут, от, бачите, от Єрусалим, значить ми тут всі, це ж, ну, ми ж розуміємо, що Ізраїль, він пересовується, Бог його веде, і немає постійного місця на землі. Тому, друзі, що значить вклонятися іншим богам, коли розказує пастир, як раніше проводили серед двох огнів, такі, да, ну, оці так називаємо, вони більше гіди, а не пастирі. Це ті, які проводять екскурсію по Біблії, як було раніше. Я, знаєте, історики такі, академіки, там, я не знаю. Ну, але це називається мудреці цього світу, волхви. А цей світ лежить в темряві, і він є зло перед Богом. Це так зроблено, допущено для того, щоб зрозуміти, виявити свої святих, які розуміються і відокремлюються від цього, виконуючи Слово Господнє. І тому, коли цей пастор, наприклад, розказує, чи священик, чи хто би то не був, там, імам, чи равін, розказує, що такі були дії, то питання, чому хтось інший не може розказувати, любий академік може розказати те саме, що раніше було там статуя, дитину проводили між вогню, Молоху, да, там посвящали, і своїх дітей віддавали заради інших богів на вогонь. І вони віддають ті народи, да, заради своїх богів, але не Бога істинного. Да? І що це значить? Що це значить? І вони розказують отакі от історії, знаєте, як там, як кажуть, там правий сектор мальчиків розпинав, чи десь там ще якісь там розказують такі байки жахливі, там бабайка, там ще щось. От типу такого, що це було раніше. Але чекайте, слово Господнє, то на сьогоднішній час треба ж розуміти ці паролі, да, які Бог відкриває нам достатньо ясно, тобто без всяких проблем. Дивіться, на сьогоднішній день, коли війна, Це що? Що це за народи? Питання. Що за боги? Заради чого? Вогонь, війна, смерть, діти. Феміда, юстиція, жреці, судова система. Все це, що це таке? Це є спільно з Богом дія? Розумієте, що вони приховують і скажуть, будуть ігнорувати оці такі розкази, да? І казати, що знаєш, дядя, на що воно тобі треба, куди ти лізеш? Отак вони можуть сказати, як фарисеї, наприклад, там в свій час сказали Христу, який спільно з кесарем, там, нема у нас царя, крім кесаря, і, коротше, пішло-поїхало. То невіруючі люди. Отак і ці невіруючі люди зібрали довкола себе від Папи Римського там, до Сандея Деладжа, там, і всяких і мусульманських, і, там, і всяких там вір, і єврейських, вони там багато понавигадували. Але факт залишається фактом, вони не є перекладачами Бога на сьогоднішній день інструкції Бога, тому що вони не є Ізраїль. Розумієте, от чому справа. Це є просто люди, такі людішки, які на ім'я Божому заробляють гроші. От і все. І собі якісь пільги вимагають від цих царів, від цих народів, від цього світу злочинного. Розумієте? От і все, друзі. Ось це є правда. І чому саме Ізраїль, це дім Якова, являється слугами і перекладачами на сьогоднішній день інструкції життя для кожного народу. Чому саме народи скажуть: підемо ми додому Якова і будемо слухати Бога Яковлева, бо він, і перекують мечі на орала, і не будуть вчитися вже вбивати, воювати, а будуть сидіти під своїм виноградником і приглашати один одного до себе в гості. Розумієте? Чому? Не з-за того, що там лексуси, багатство, і якісь тут можна нажратися хорошо в цій кормушці, давайте підемо туди. Ні. А є і такі. Тому що не виглядає так дім Якова. А дім Якова — це є зразок, є слуги, раби, сини, як хочете. Але це є дійсно на сьогоднішні часи перекладачі Слова Господнього, що відбувається сьогодні, а не відбувалося раніше там, і чи буде там відбуватися сьогодні, друзі.